Усім привіт! Нещодавно ClayStack оголосили новину, що тепер ми можемо спробувати ліквідний стейкінг Аптосу у тестнеті ClayStack. Тож це відео буде коротким гайдом, як це працює, бо, можливо, для декого з вас екосистема Aptos нова. Тож починаємо з того, що клікаємо на посилання victoria claystack крапка com, і у нас з'являється така сторінка. І ми бачимо тут Aptos Testnet, тож натискаємо сюди. В екосистемі Aptos ми використовуємо інші гаманці, наприклад, Martian гаманець. Тому натискаємо на Martian, якщо у вас досі його немає, додати до браузеру та клікаємо Завантажити. Натискаємо Створити гаманець, якщо у вас немає уже існуючого. Створюємо пароль. Далі нам потрібно зберегти сід-фразу. Натискаємо Continue, Continue і знову Continue. Тепер у нас є гаманець Martian. Відкриваємо Martian у розширеннях Chrome, вводимо пароль. Бачимо, що мережа Mainnet треба змінити на Testnet. Натискаємо мережі і обираємо Testnet. Як ми бачимо, наш баланс Аптосу дорівнює нулю, тому треба дістати тестові токени. Натискаємо Airdrop. У мене вже є аккаунт у Aptos Labs, вам треба зареєструватися через пошту. Далі натискаємо Підключити гаманець, обираємо Martian і тиснемо Активувати. Тепер відкриваємо Martian і бачимо, що у нас на балансі десять тестових аптосів. Далі повертаємося на сторінку тестнету і натискаємо Оновити сторінку. Натискаємо Martian і підтверджуємо транзакцію. Що ж, тепер ми бачимо сторінку ліквідного стейкінгу. Тут ми можемо побачити баланс нашого Аптосу. Як ми бачимо, після стейкінгу Аптосу ми отримаємо C S A P T по співвідношенню один A P T до нуль цілих одна десята C S A P T. Давайте спробуємо. Обираємо, наприклад, один A P T. Таку кількість C S A P T ми отримаємо. Клікаємо Stake, підтверджуємо транзакцію і бачимо, що A P T застейкано успішно. Бачимо, що баланс A P T зменшився, а баланс C S A P T збільшився. Далі спробуємо анстейкінг. Тож для цього клікаємо на Unstake, обираємо, наприклад, таку кількість C S A P T, і як бачимо, ми отримаємо таку кількість A P T. Натискаємо Анстейкнути, підтверджуємо транзакцію, і транзакція пройшла успішно. Тепер нам залишається заклеймити наші винагороди, але як бачимо, клейм буде активний через три дні і одну годину. Що ж, бажаю вам наснаги у тестуванні, усього найкращого!